Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами проведемо бесіду з безпеки життєдіяльності і поговоримо ми з вами сьогодні про колючі та ріжучі предмети, з якими ми стикаємось кожного дня у побуті. А також ми пригадаємо правила безпечного використання електроприладів та газових плит. Дітки, розгляньте слайд, що на ньому зображено? Дітки, ви розглянули слайд. Я впевнена, що кожного дня ви користуєтесь у побуті цими предметами. Я хочу наголосити, що цими предметами можна користуватися лише з дозволу дорослих або під наглядом дорослих. Бо якщо ми будемо використовувати той же самий ніж без нагляду дорослих, то що може трапитись? Так, ми можемо порізатись. Все вірно. А зараз уважно розгляньте. Дітки, я впевнена, що більшість електроприладів є у вас вдома. Так, дійсно, електроприлади – це дуже великі помічники. Вони нам дуже допомагають у побуті. Але я хочу наголосити, щоб ви завжди пам'ятали, що електроприлади живляться струмом, а струм дуже небезпечний. Тому, якщо електроприлад на даний час ви не використовуєте, то його краще вимкнути з електричної мережі. Діти, ще я хочу нагадати вам про таке, що газову плиту не можна залишати без нагляду. Бо якщо навіть ми поставили чайник на плиту і трошки загралися, займалися своїми справами, вода в чайнику вскипіла, і що вона може? Вона може загасити полум'я на плиті. Якщо полум'я згасне, то що трапиться? Трапиться витік газу. Це дуже небезпечна ситуація. Але якщо небезпечна ситуація трапляється, то треба знати, що потрібно дзвонити в екстрену службу, службу газу за номером 104. Діти, і на завершення я хочу вам нагадати, що вживання ліків допустиме тільки під наглядом дорослих, навіть вітаміни, лише за наглядом ваших батьків. Адже якщо ви візьмете не ту пігулку, ви можете отруїтися і потрапити до лікарні. Тож будьте дуже уважні. Ліки взагалі потрібно зберігати в окремій шафі.
Тож, діти, ми сьогодні проговорили і згадали дуже багато правил. Я сподіваюся, що ви їх запам'ятали. Тож я буду чекати вас на наступних заняттях. Бажаю вам гарного дня. На все добре. До побачення!